Так, друзі, всім доброго ранку. Прийшов доділувати полочку в погріб. Зробив уже дві ноги. Все одна, ось друга. Одну рішив нічим не укріплять, бо вона і так ось буде вровень зі стінкою. А другу укріпив ось такою доскою. Бо вона, виходить, буде як на вісу, вона не буде в стінки. Буде трохи хуже держатися. А цю я зараз тако візьму, шурупом приб'ю туди. Все нормально буде. Осталося тільки вирівняти їх і кинуть доски, на яких будуть стояти банки. Так, ну в принципі, я його трохи вирівняв. Кинув вже доску, щоб бачити, чи рівно, чи не рівно. І пришурупив ось цю ногу до стінки. Даже получилось трохи. Тут трохи вкопав його, щоб стояло прочнее. І тут ось пришурупив до цієї ось доски, щоб теж держалось крепше. Ну я не знаю, верх то в принципі ровно. А от понизу я перевіряв, трохи щось воно кривовато. Ну то вже як буду ставити яруси, то вже побачу. Фу, все, доробив. Наконец-то. Получилось у мене три яруса. По три доски. Це виходить ось отак. Хоп, хоп, хоп. Ну, на бистру руку, в принципі, нормально. Так сказать, косо-криво, аби живо. Ну, а кому понравилась ось така полочка, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Всім щастя, здоров'я, все, до побачення.